Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 23 січня, у вівторок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Так само, як і категорична українська вподобайка, я би дуже на це сподівався і розраховував, знайде своє гідне місце якраз в процесі нашого спілкування. Якщо вам, звісно, буде заходити цей формат подачі інформації в першій частині, якраз в контексті повітряної тривоги, яка вже, на щастя, закінчилася, але не на щастя для певної кількості українських громадян. Сьогодні, бачите, потерпали, скільки тут бортів, ще чекаємо на дані про ракети, про їх кількість. Але що відомо на цей момент, коли я записую це відео щодо масованої ракетної атаки по Україні, в Києві після всіх цих даних пожеж, уражень, балконів, відомо про одного загиблого, чи одну загиблу і 9 людей постраждалих, які госпіталізовані наразі. В Харкові я вже говорив про дані від пана Терехова, від пана Олега Синєгубова, міська влада, обласна військова адміністрація. Ворожа ракета обірвала життя двох людей, ще 11 постраждали, дві жінки у важкому стані. І Павлоград, ми теж про це говорили, це Дніпропетровщина. Поки що попередньо повідомляють, на жаль, про одну жертву і теж уточнюється кількість поранених. Локації, звичайно, по Павлограду ми не приточнюємо. І це, от, як написано сьогодні в деяких пабліках, бачите, да, ми фортеця, да, ми б'ємося, але нам потрібна зброя. З цими світлинами і ураженнями чисто цивільних об'єктів, які зробили на сьогоднішній день російські окупанти. На цьому тлі, ну, я не знаю, вже дивуватися, не дивуватися, але точно це союзники Путіна, і треба відверто про це говорити. Давайте не будемо там прикриватися якимись гуманітарними цінностями, міру мір, там і так далі. Це Угорщина Сіярто, Угорщина Орбана. Угорщина виступила проти. Я вам говорив, що зараз відбувається там велика зустріч очільників зовнішньополітичних відомств країн-членів ЄС в Брюсселі, якраз напередодні саміту очільників цієї інституції Ради Європи. Так от, Угорщина виступила проти нового фонду для військової допомоги Україні. Сьогодні там все повинно бути заклеєно, машини, Сіярто, вся Угорщина, де наші люди? Вставайте! В Брюсселі все повинно бути Сіярто на лобі. От фотокартки сьогоднішніх харківських і київських будинків на лобі, не більше і не менше. Сіярто так сказав, що ми проти. Міністр зазначив, що Угорщина не буде фінансувати військову допомогу для України, але й не блокуватиме новий формат підтримки. Типу, ми такі хороші, вже дякуйте нам, що ми типу не проти. Але ми проти, ми там тому участі брати не будемо. Якщо зараз Європейський фонд миру передбачає обов'язкову участь 27 держав-членів ЄС, то в майбутньому країни будуть самі вирішувати, чи надавати військову допомогу. Очікується, що новий фонд розрахований на 24-27 роки і передбачає внески до 5 мільярдів євро щорічно.
От Сіярто каже, іншим країнам Будапешт заважати не може і не хоче, але давати туди гроші ми не будемо. Ну, значить, Путін таки має щось на цього Орбана. А чому Орбан так себе поводить? Ну, у нього спікер, цей Сіярто, який, значить, доводить позицію. При тому, що як Блумберг на сьогоднішній ранок каже, що дісталася позиція багатьох в Євросоюзі. Це навіть не мова про Україну, це на закиди в бік сталості цієї структури, хитати чи поламати, яку мріє Путін. І оцей троянський конь Орбан теж там присутній з великою потужністю. Лідери ЄС готові вступити в конфронтацію з Угорщиною, якщо Орбан і надалі буде блокувати пакет допомоги Україні в розмірі 50 мільярдів. От на позачерговому саміті наступного тижня. При тому, що Блумберг це дає на підставі інформації, які надали, я так розумію, що це контрольований вкид, просто щоб ще одне попередження Орбану через анонімні типу джерела. За їх словами, наступним етапом може стати позбавлення Будапешту просто права голосу в рамках Євросоюзу. Пам'ятаєте резолюція Європарламенту минулого тижня? От вона може бути реалізована. Тобто підстава є, фактично юридична підстава присутня. Напередодні, як я вам тільки що сказав, Угорщина виступила проти пропозиції створити новий фонд, який покликаний забезпечити найнадійніший спосіб доставки Україні критично важливої військової допомоги. Цей крок було зроблено після того, як в середині грудня Орбан блокував спільне європейське рішення про чотирирічний фінансовий пакет для України. Типу, країни-члени ЄС мають намір вжити пакет заходів щодо України на саміті в Брюсселі, який намічений на 1 лютого, незалежно від підтримки Угорщини. Якщо Орбан продовжить блокувати пакет, то рішення про його ухвалення ухвалять 26 членів ЄС, і підготовка до такого сценарію йде повним ходом. Тобто, якщо він не поміняє свою позицію, просто проголосують і позбавлять голосу. Там є така стаття, і, правда, жодного разу вона не була застосована, але зараз такий час, коли треба приймати дуже потужні і сміливі рішення. Як запасний варіант розглядається можливість того, що країни ЄС будуть переказувати гроші Києву поза бюджетним процесом ЄС. Якщо Орбан вирішить піти цим шляхом, то можлива ескалація, в тому числі запуск Євросоюзом наступного етапу штрафних заходів проти Будапешта, аж до позбавлення власне голосу, який вона має країна-члени ЄС. Цей сценарій може призвести до ширшого протистояння. Там же ж минулого тижня у Фіцо, який розказав сценарій свій чи рецепт завершення війни, каже, ви їм там поступіться тими територіями, що вони там зараз загарбали, та і спокій в голові буде. Так от Фіцо ж заявив про готовність захищати Угорщину від кроків, спрямованих на позбавлення уряду Орбана можливості користуватися своїми правами в блоці. І після зустрічі глав дипломатичних відомств країн ЄС, що відбулася якраз напередодні, Сіярто заявив, я вам доповів, що він не буде, якби Україна не буде брати участь в цьому Європейському фонду миру, в рамках якого країни отримують компенсацію за зброю, яку вони спрямовують Україні. Просто Орбан не поставляє нам озброєння, він розуміє, що гроші підуть знову ж таки мимо каси. І він, звичайно, ну якби не достанешся ти нікому, і не мені, і не тим країнам. От позиція, насправді. Що от далі буде цікава позиція по Угорщині, не знаю, все так якось списи сходяться, що от реально не просто троянський конь, по суті, агент Путіна. По суті, Путін в Євросоюзі. Давайте теж так будемо говорити, тому що парламент Туреччини вже цього тижня проголосує за прийняття Швеції в НАТО. Тобто заявка, ви знаєте, Блумберг з посиланням на свої джерела, тобто Ердоган, там зустріч, і пані прем'єр-міністр Джорджа Мелоні приїздила до нього. Я ж казав, що там багатий, великий комплекс питань вони обговорювали. Так от партія справедливості і розвитку президента Ердогана буде домагатися схвалення парламентом для ратифікації довгоочікуваного членства Швеції в НАТО. А в разі ратифікації єдиною перепоною на шляху Швеції в НАТО хто буде? Угорщина. Угорщина. Чи потрібна перемога ще однієї країни по шляху НАТО з боку Путіна? Ні, але чи може протистояти цьому Орбан? Гіпотетично так, але це би вже просто в ворота ні в які не лізло. Але хай б спробує. Насправді я би тут тільки зааплодував, якщо б він там категорично сказав ні. А от далі би ми подивилися, що було би з Угорщиною Орбана. Бо на сьогоднішній день навіть не по лінії Євросоюзу, а продовження допомоги від США – це єдина надія на перемогу України в боротьбі з Росією. Ну, користуючись, видно, об'єктивною інформацією, сказав президент Дуда у спосіб уникнути спалаху великої війни в Європі. Це теж певна така підпорка для Орбана, хоч потрохи, знаєте, в Європі утримувалися від заяв, що все залежить від США. Більше того, в Європі казали, та ми знаємо, там США якісь проблеми, але ми якби будемо пхати. І тут Дуда виходить, каже, ну от давайте подивимося на США. Якщо США буде гальмувати, то чи не загальмувати нам? Ну, я би так фантазую, але в продовження логіки цього повідомлення. Якщо Росія виграє цю війну і нападе на іншу країну, це означало б ризик ще однієї великої війни в Європі, тож лише США можуть допомогти уникнути спалаху такої війни, надаючи підтримку Україні. Тобто, якщо США не будуть надавати, ну так і ми теж, що нам, ми воно підсилюємо свою оборону. Так от, насправді, Wall Street Journal на додачу до цих слів каже так, якщо Київ перестане отримувати допомогу із США і ЄС, в Україні почнуть затримувати зарплату і почнуть друкувати гроші. Хоча західні лідери наполягають на тому, що фінансові пакети допомоги зрештою буде ухвалено, для України критично важливими є терміни. Цього року Україна зіткнеться з фінансовим, ну ми знаємо, це там 37-38 мільярдів доларів дефіцит фінансовий. Якщо допомога не надійде швидше, уряд буде змушений вживати заходів із збереження фінансів, тобто обмежити військові витрати і виграти ще кілька місяців, затримуючи зарплати, позичаючи ще більше грошей у власних банків і внутрішніх інвесторів. Зрештою, Київ може бути змушений друкувати гроші. Про дефіцит бюджету раніше ще, ну, писали Forbes Україна, та й лінивий тільки не писав. За їх оцінкою, бюджет на Україну бракує 20 мільярдів. Ну, бачите, різні дані.
На це заступник голови НБУ пан Ніколайчук заявив, що у регулятора вважають бюджет на 24 рік доволі реалістичним. Ну, є базовий сценарій, ми теж про це в нашому ефірі говорили. Поки що йде сценарій плану А, але пан Ніколайчук і НБУ, в принципі, виступає проти друку грошей, зауважуючи, що у випадку прояву негативних чинників, такі як розширення дефіциту або скорочення фінансової допомоги від партнерів, ситуацію варто регулювати за допомогою фіскальних інструментів. І ці от заяви з приводу підвищення податкової бази, а вони так само вже лунають в нашому просторі. Але от Жозеп Борель, глава європейської дипломатії, вчергове сказав, що ЄС не припинить підтримку України. Навіть з огляду на ситуацію на Близькому Сході, той факт, що ми шукаємо рішення там, не означає, що ми не продовжуємо підтримувати Україну тут. Не хвилюйтеся, українцям немає про що хвилюватися, така позитивна реляція. Європейська підтримка залишається такою ж сильною, як і завжди, і вона буде тривати. За словами Бореля, ситуація в Україні буде першою в порядку денному засідання, ну і вчора воно, і сьогодні Ради ЄС у закордонних справах. Міністри закордонних справ України, ви знаєте, що Кулеба вже виступав, він сказав про озброєння, я вам доповідав в першій частині. Звичайно, що буде і в Гімніч таке поселення, там неформальна зустріч очільників МЗС держав-членів ЄС, там типу будуть вино пити і говорити за життя. В таких кулуарних варіантах побачимо, що там, ну, якісь реальні речі від Сіярто, можливо, почуємо, може десь там хай його б напоїли нормально, хоча я думаю, що пити вони там вміють, напоїли б нормально, хай би розказав, які в нього стосунки з Путіним. Так, і, друзі, що в хорошому позитиві, це от від Рікарда Юзвяка, представника Радіо Свободи, він там всередині брюссельської цієї колотнечі знаходиться в Євросоюзі, в Єврокомісії, ну і там інсайти через нього, я так розумію, зливають. Так він сказав, що фактично завтра посли ЄС схвалять використання прибутку від заморожених активів повністю 100% на користь України. Це ще не всі заморожені активи, але всі відсотки – це теж гроші. І глава зовнішньої політики ЄС Борель заявив, що між державами-членами Євросоюзу існує політична угода про використання доходів від заморожених російських активів. Кошти відкладуть на окремий рахунок, а потім передають для підтримки України. Коли, який обсяг, ну я так думаю, що це мова про кілька мільярдів доларів там чи євро йдеться, але все одно на сьогоднішній день це дуже великі гроші, бо з інших варіантів і убезпечення нашої економіки якраз гроші дуже важливо. І про зовнішній фактор, до речі, теж це вперше використано, я так на рівні сенсації, ну але такої сенсації, яку би, можливо, потрібно було б запровадити вже давно, оскільки, ну, якби небезпека якраз з того боку до нас йшла, і Кабмін внесе на розгляд РНБО пропозиції щодо застосування терміном на 50 років таких секторальних спеціальних економічних санкцій, як заборона на 50 років будь-якого транспортного сполучення з Росією. Я вже мовчу про візи.
Але автомобільне, залізничне, авіа і судоходне. Документом буде передбачено заборону прямого повітряного сполучення з Україною, а також використання повітряного простору України і повітряного простору над відкритим морем для всіх видів прямих і транзитних польотів, власником або експлуатантом яких є юридичні особи, резиденти Росії. Заборона в'їзду автобусів, вантажівок, зареєстрованих на території Росії. Я так розумію, легковики там теж повинні бути, просто вони так окремо не прописані. Але залізниці, вагони, всі види локомотивів, заборона судоходства, вхід до морських портів України, суден під прапором Російської Федерації, суден, власниками які є юридичні і приватні особи Росії, або ті суда, які заходили до портів, розташованих на тимчасово окупованих територіях. Ну, от така от заборона. Я просто не побачив тут легковиків, але вважаю, що вони теж повинні бути в цьому контексті. Я просто не можу уявити собі ситуацію, коли там дорогами тієї самої Сумщини, чи Чернігівщини, чи Харківщини поїде «Рус», буде написано на автівці. Я просто не уявляю цієї ситуації. Зараз нічого не закликаю, але мені важко уявити. Але прописати це потрібно, мені здається, конкретно, бо те, що не заборонено, це дозволено, чи, можливо, якось неповний виклад матеріалу. Я на це, звичайно, киваю більше. А ще один такий цікавий момент, до речі, про ці рус номера і рус реєстрації, рус цифри, рус вибори. Да, в ЦВК Росії подали заяву про відмову в реєстрації Путіну. От хочеться подивитися на там Памфілова, чи як її прізвище, це очільник ЦВК, на її лице. <laughs> А що з лицем пані Памфілова? Причому такі собі активісти з Удмуртії Сергій Антонов. Причому в цій скарзі він написав дві причини. Перше, незаконні поправки до Конституції, які дали Путіну можливість переобратися вже там в який термін поспіль. І каже, що 60 тисяч підписів зібрані за Путіна, вони є незаконними, бо там похибка точно більше 5%. Ну, побачимо, що там буде з цією людиною, насправді, якось замнуть, не замнуть, але офіційно в медійному просторі є така тема. Ну і щодо росіян, які на тих територіях мешкають, які, згідно указу президента Зеленського, є територіями, які історично населені українцями. Да, от екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко так цікаво сказав, каже, жителі історично населених українцями території Російської Федерації, після перемоги ви можете приєднатися до України. Ніяких проблем. Сьогодні справді Російська Федерація існує в тих кордонах, в яких вона існує. Але давайте подумаємо про певні перспективи. А де гарантія того, що завтра, післязавтра, за рік, за два це утворення, яке називається Російська Федерація, буде далі існувати? Цілком можливо, що після нашої перемоги, коли це станеться, населення цих перелічених в указі територій в плані самовизначення, я ж кажу, референдуми, Білгородська Народна Республіка, а принцип самовизначення націй і народів ніхто не скасовував, захочуть приєднатися до території материкової, материнської України. Я думаю, що наші героїчні збройні сили нам у цьому допоможуть. От така от реляція насправді.
Ну і, друзі, стосовно Радбезу Організації Об'єднаних Націй, ви знаєте, я вже не один раз казав, що в той момент, коли російські літаки і ракети бомбардували Україну і вбивали українських громадян, а в вільному світі в Нью-Йорку гуляє Лавров із своїм почтом, приїхавши на Раду безпеки ООН, звичайно, щоб використати цю трибуну, аби підсилити інформаційний наратив росіян, який вкладається в тому числі і ці заявки про майбутнє агресію на території Євросоюзу. І от знову ж таки Інститут дослідження війни, до речі, сказав так, що Росія використовує Раду безпеки для просування власних інформаційних операцій. Мета кампанії – переконати міжнародних партнерів припинити надавати зброю Україні. Оце їх стратегія. Значить, напередодні було скликано Радбез, ви знаєте, я вам теж доповідав. Ну і традиційно, виступаючи, Лавров звинуватив країни Заходу у відмові від переговорів, стверджуючи, що Москва завжди була готова до діалогу. Водночас міністр уточнив, що Росія зацікавлена виключно в переговорах про відсторонення чинного українського уряду від влади, підтверджуючи, що Москва все ще офіційно прагне зміни режиму в Україні. А не під це був виїзд одного ж нашого сивочолого попереднього президента до Угорщини. Це ж не спростовано, до речі, ні ним, ні ким будь і іншим про там перспективу, як сказали СБУ, заяви про те, що саме він готовий очолити якусь політичну гру саме в цьому контексті. Саме в цьому контексті. Лавров продовжував заперечувати незалежність і суверенітет України, помилково стверджуючи, як каже Інститут дослідження війни, що український народ не має інтересів війни проти України, проти Росії, і що Захід підштовхнув Україну до продовження війни. Ну, вони ж цю тему з Джонсоном розкручують. Глава МЗС Росії порадив Заходу зрозуміти, що формула миру Зеленського – це шлях в нікуди. Він також стверджував, що чим швидше Захід реалізує це, тим краще буде і для України, і для Заходу. Під час засідання, значить, Лавров стверджував, що якщо Україна перестане битися, сотні тисяч українських життів буде врятовано. Інститут дослідження війни зазначає, що він і раніше озвучував подібні меседжі, маючи на увазі, що Росія зможе окупувати більше території під час війни і що ще більше послабить переговорну позицію України. Це їх план, абсолютно. Під час засідання там Лавров заперечував відповідальність Кремля за побоювання, що Росія може напасти на НАТО в майбутньому, ігноруючи останні тривожні офіційні заяви Росії, Москви. Ну це ж все в одному кошику. Він також звинувачував українські сили у проведенні ударів по Росії. Ну, звичайно, ще Донецьк там не згадав. Цікаво. Також Лавров стверджував, що росіяни і українці будуть жити так само, як брати і добрі сусіди, після того, як Росія досягне своїх цілей у війні, ну, СВО, вони так називають в Україні. Ну і ці заяви Інститут дослідження війни продовжує оцінювати як схиляння капітуляції України і країн Заходу. Експерти переконані, що Кремль використав засідання Радбезу для просування власних інформоперацій. Ймовірно, таким чином Москва просуває кремлівські наративи на світовій арені, щоб переконати міжнародних партнерів припинити надавати Україні зброю. Ось і все. Причому американці сказали, що, бачите, Росія в своїх заявах, це їх постійний представник в ООН, це палій, який звинувачує пожежник. Тобто він підпалив і звинувачує тих, хто гасить цю пожежу.
Значить, там було американцями заявлено, що російські війська щонайменше тричі застосували проти України балістичні ракети північно-корейського походження. Це обходження санкцій, і ця Рада безпеки повинна притягнути до відповідальності будь-яку країну, яка порушує свої зобов'язання за резолюціями Ради безпеки ООН. Цікаво, як ця імпотентна організація Радбез може притягнути до відповідальності, якщо там мінімум дві країни точно накладуть вето важке і так далі, перспективне на цю всю пропозицію. Так, друзі, стосовно грошей і торгівлі. Здається, що поляки пробили тему захисту Єврокомісії. Єврокомісія цього тижня представить зміни до торгівельного законодавства ЄС глобально, але які дадуть можливість запровадження обмеження на імпорт української сільськогосподарської продукції до сусідніх з Україною країн. Звичайно, що ми вже відреагували так на рівні, що Туск приїхав. Я думаю, що він приїхав пояснювати Зеленському, що так буде, і давай відкликай цей позов. Ну, ми ще вчора так переперечали зі Світовою організацією торгівлі. То президент Зеленський сказав, що солідарність з Україною не повинна руйнуватися через будь-які перешкоди, зокрема через протести польських перевізників на українському кордоні. Я вітаю роботу уряду Польщі щодо зняття таких перешкод. І ми розуміємо глибину причин, що призвели до такої ситуації, але звертаємо увагу насамперед на глибину загрози для обох наших народів. І от всі наявні критичні питання можна вирішувати на рівні урядів без жовтих жилеток, які виходять і перекривають кордони. Звичайно, цю тему і Шмигаль продовжив співробітництво. Я казав, що є пропозиція до Польщі будувати разом до Рівного з Краківця автобан. Да, автобан, побачено, платний, звичайно. Але Шмигаль на додачу ще сказав, з прем'єр-міністром Туском ми обговорили питання безперешкодного руху товарів через наші кордони. Вважаємо, що на сьогодні питання вирішено, кордон розблоковано, а спільна робота дає результат. Україна запропонувала механізм верифікації експорту агропродукції відповідно до рішення Єврокомісії. Цей механізм працює з Румунією і Болгарією. Ми пропонуємо його використовувати і з польською стороною. Проговорили запровадження спільного прикордонного контролю на всіх ділянках. Побачимо модернізацію пункту пропуску і маємо амбіцію створити ще 4 нові пункти пропуску на додачу до 14, які працюють на сьогоднішній день. Ну і от, власне, що я казав, запропонував польському бізнесу долучатися до будівництва автобану Краківець, Львів, Броди, Рівне на концесійних умовах. Причому, що Туск підтримав цю ініціативу, звичайно, вони можуть і хочуть будувати. Питання, ким будувати, робочі сили сьогоднішні в Україні і кваліфікованої, і некваліфікованої не вистачає. Велика кількість людей знаходиться за межами, і теж колотнеча навколо цього, і в контексті майбутнього закону про мобілізацію плюс множинне громадянство, а як паспорти, а як там далі по системі призову тощо. І в цьому ж контексті, чи як будуть повертати з Європи людей, в який спосіб.
Десь протекція, десь антипротекція, але Чехія не буде висилати військовозобов'язаних українців. Це заява от свіжа міністра закордонних справ Яна Липанський. Такий механізм не існує. І механізми, вони, звичайно, не відповідатимуть міжнародному праву і зобов'язанням, які Чешська Республіка має в міжнародній сфері. А причому от місцеве видання пише, що в країні проживає близько 200 тисяч українських чоловіків із різними типами віз. Ну, щоб їх продовжити, потрібен чинний український паспорт. Як варіант, видання от в своєму аналізі пропонує видавати нові паспорти чоловікам лише за наявності чинного військового квитка. Але поки що такий варіант в українському законодавстві не прописаний. Так що тому і черги величезні, щоб встигнути до цих змін. Ну і Німеччина ще раз сказала, що не буде висилати українських чоловіків призовного віку. Це заява голови комітету закордонних справ Бундестагу Міхаел Рот. Право відмовитися від військової служби закріплено в Німеччині на конституційному рівні, тому я однозначно поділяю думку нашого міністра юстиції. Німеччина не видворятиме нікого, хто може бути призваний на військову службу в Україні. При цьому він запевнив, що добре розуміє дискусію, яка є дуже суперечливою в українському суспільстві. З одного боку, Україна намагається зберегти життя своїх воїнів, в той час як Путін постійно примусово відправляє сотні тисяч погано навчених людей на поле бою і використовує їх як гарматне м'ясо. З іншого, Україна також потребує солдатів на полі бою, щоб захистити країну. Говорячи про українських біженців, загалом політик спростував російські наративи про те, що німці нібито втомилися від українців, які перебувають в Німеччині, а це понад мільйон людей. А солідарність залишається, так запевнив пан Рот, але визнав проблему, яка полягає в тому, що інтеграція і працевлаштування українців відбувається не дуже добре. І парламентар висловив задоволення, що федеральний уряд це нарешті зрозумів і хоче зменшити бюрократичні перешкоди. Наразі в Німеччині, щоб ви просто розуміли, офіційно перебуває теж до 190 тисяч чоловіків віком від 18 до 60 років. Це от реальності. При тому, що з точки зору тих людей, чоловіків, які є тут в Україні, які є озброєними, внаслідок, ну, пам'ятаєте, були акції певні, це ж взяли на себе відповідальність. Наше керівництво МВС, на жаль, бачите, забрала війна їх життя. В українців не будуть забирати зброю, яку роздавали на початку повномасштабного вторгнення, але буде реєстр. Це очільник Нацполіції України Іван Вигівський. Триває війна, і зі зброєю люди відчувають себе безпечніше. Є законопроект, щоб провести реєстрацію цієї зброї, облікувати її. Але, ну, тобто час прийшов, щоб громадянин зафіксував, власне, наявність цієї зброї, після чого зброя буде відстріляна, облікована, і оці калаші будуть повернені громадянину. А вже після закінчення війни впродовж 90 днів буде необхідність здати цю зброю. Якщо не здав, ну тоді вже кримінальна відповідальність. От така от логіка процесу. Тобто не назавжди подарована, але в принципі до закінчення війни, звичайно. Ну і по правоохоронній системі два моменти. Там це і Романа Гринкевича, це і по цим в Одесі, якого затримали. Оце угрупування Гринкевичів про цей неякісний одяг, його запроторили, і великий там півмільярда, здається, застава.
Олігарху Ігорю Коломойському продовжили арешт за рішенням Шевченківського райсуду. Коломойський залишиться в ізоляторі до 22 березня 2024 року. Або, будь ласка, під заставу 2 мільярди 650 мільйонів гривень він може вийти. Адвокати олігарха наголошували на проблемах клієнта із здоров'ям, просили випустити його під домашній арешт, щоб він там був в Микільській на Дніпрі, на Дніпропетровщині. Також пана Коломойського знову намагалися взяти на поруки, суд відмовив. До речі, такий аспект, коли бачили ми відео з затриманням цього Романа Гринкевича в Одесі. Там от співробітники ДБР російською мовою віддавали команди. І, знаєте, цікаво, мовний омбудсмен Кремінь зробив зауваження Державного бюро розслідування за російську мову під час затримання Романа Гринкевича. При виконанні службових обов'язків представники правоохоронних органів зобов'язані послуговуватися державною мовою. Сподіваюся, що надалі таких інцидентів не буде. От така от історія. Ну і, друзі, якраз стосовно нашого громадянського суспільства та економіки, про яку я говорив вище, в контексті стратегічних планів України, створення великої кількості оборонних підприємств, вони вимагатимуть енергію, електрику. Я теж доповідав, що Міністерство енергетики зараз заявили про стратегічний план найближчим часом терміново збудувати кілька додаткових атомних електроблоків. Ну, я так вважаю, що електрики в країні буде достатньо. Питання, звичайно, в той ціні, наскільки вона буде високою, наскільки там вона буде в світових кондиціях. Але, ви знаєте, на сьогоднішній день, от навіть Le Figaro у Франції звернули увагу на те, що аномальний бум купівлі електромобілів відбувається в Україні. Наприкінці 2021 року в країні було зареєстровано 8541 машина, автівка електрична. А буквально проходить менше 2 років, і їх вже 46 830, тобто майже в шестеро практично. І цей шалений темп зростання триває менше ніж за рік. Наприкінці листопада кількість реєстрацій вже було 83 116. Вперше ми спостерігаємо значне зростання попиту на кредити для електромобілів на тлі дефіциту і зростання цін на паливо. Це от голови правління деяких банків в Україні. Ризик відключення електроенергії через обстріли не зупинив цю тенденцію. Ризик, але не відключення. Бачите, в Україні досить добре розвинута мережа зарядних станцій. Їх налічується близько 11 тисяч, от як каже Ля Фігаро, що більше, ніж в Нью-Йорку і вдвічі більше, ніж в Польщі. Попит здебільшого забезпечується за рахунок вживаних автівок, оскільки уряд скасував більшість податків і митних зборів якраз на електрику, на електромобілі. І за даними Асоціації «Укравтопром», лише в листопаді було зареєстровано 4,5 тисячі електромобілів. З них 851 нова автівка, 3566 вживаних. Ми думали, що експорт електромобілів в Україну припиниться з початком війни, і саме так і сталося, але вже за півроку Торгівля була сильна як ніколи. Це директор британської консалтингової компанії заявив. От ми там попереду планети всієї. Ну, звичайно, що не дотягуємо до Китаю, можливо, і до Сполучених Штатів Америки, але тут перспектива досить така яскрава. Та й взагалі ми такі, що вміємо <laughs> дивитися, де вигідніше і де краще, як використовувати ці обставини. Хіба треба здолати нашого супостата, здолати ворога. І все буде, бачите, готовність є і підвалини до цього є. Але пхаємо далі, друзі, пхаємо з нашими захисниками, кожен на своєму місці. Дякуємо якраз нашим героям, хлопцям і дівчатам, бо завдяки їм ми маємо можливість з вами спілкуватися. Так виглядає початок сьогоднішнього буремного і достатньо гучного дня, трагічного дня, але тим не менш, вівторок, 23 січня, я дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Будь ласка, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Категорична українська вподобайка або лайкос, як вам виходить. Думаю, що повинно знайти своє яскраве і гідне місце якраз впродовж нашого спілкування, якщо вам заходить такий формат подачі інформації. Звісно, друзі, щиро дякую вам за вашу підтримку моєї особистої роботи, спасибі патреонам і спонсорам. І, в принципі, там вже знайшов я таку фішку кави попити, та незабаром розміщу в описі до цього відео. Є такий варіант в світі, давайте спробуємо, <laughs> як він працює насправді. Але дійсно, друзі, якщо серйозно, пхаємо, пхаємо далі. І я вас дуже прошу не перемикатися. І дякую за вам за ваш час, бо його достатньо багато, хто от якраз на цьому місці. Спасибі вам величезне, друзі. Але пхаємо далі, однозначно пхаємо далі, і це далі буде переможним. Навіть не сумнівайтеся. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Як кажу, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Я ж готуюся. Слава Україні!